У цьому відео показаний аналіз корисних властивостей, протипоказань при прийомі чебрецю, а також окремо показано роль чебрецю у підтримці лібідо у чоловіків та жінок. Чебрець відомий своїми численними корисними властивостями, які широко використовуються як у народній, так і в традиційній медицині. Основні корисні властивості чебрецю для дихальної системи. Має відхаркувальну, протизапальну та спазмолітичну дію. Ефективний при лікуванні кашлю, бронхіту, коклюшу, астми та ГРЗ. Антибактеріальна та протигрибкова дія. Завдяки вмісту тимолу чебрець є хорошим бактерицидним засобом. Допомагає боротися з патогенними мікроорганізмами та грибками. Для травної системи стимулює діяльність травної системи. Допомагає при вздутті, спазмах та нудоті, підвищує апетит. Заспокійлива дія, сприятливо впливає на центральну нервову систему, допомагає зняти загальну втому, розумове та фізичне напруження, покращує сон. Для чоловічого здоров'я відомий як засіб для підвищення потенції та лікування чоловічого безсилля, може бути корисний при проблемах з ерекцією та профілактиці простатиту. Допомагає жінкам при болях при менструаціях. Загально зміцнююча дія, містить вітаміни С, Е, ПП, К, В6, В1, В2, А, мінерали: кальцій, калій, магній, фосфор, залізо, натрій, цинк, селен, які підтримують імунну систему та загальний стан організму. Зовнішнє застосування використовують для ванн при болю в суглобах і запаленні, а також у косметиці для догляду за волоссям, від лупи, випадіння та за шкірою. Важливо пам'ятати, незважаючи на велику користь, чебрець має і протипоказання, наприклад, при певних хворобах нирок, печінки, щитовидної залози, а також при вагітності. Перед регулярним вживанням, особливо в лікувальних цілях, варто проконсультуватись з лікарем.
Здоров'я чоловіків, особливо в контексті підвищення потенції та профілактики простатиту, є однією з найвідоміших сфер застосування чебрецю. Його ефективність часто пов'язують з високим вмістом цинку та селену, які знаходяться в цій рослині і є критично важливими для вироблення тестостерону та здоров'я передміхурової залози. Чебрець також застосовують при болісних менструаціях у жінок. Незважаючи на те, що тестостерон відомий як чоловічий гормон, андроген, він присутній і в організмі жінок, виробляється яєчниками та наднирками і відіграє ключову роль, що визначає сексуальне бажання та рівень збудження у жінок. Його рівень часто корелює з інтенсивністю лібідо. Тому вживання чаю з чебрецем та застосування ванн з чебрецем буде корисно для підвищення лібідо і для жінок. Надаємо класичний чай з чебрецю. Це найпростіший і найбільш поширений спосіб вживання його. Інгредієнти: сушений чебрець, 1-2 чайні ложки подрібненого чебрецю, окріп 200 мл, ну, одна склянка, мед за бажанням, за смаком. Приготування. Покладіть чебрець у чашку або заварник, залийте траву окропом, накрийте кришкою і настоюйте протягом 10 хвилин. Процідіть. Додайте мед, якщо бажаєте підсолодити. Вживання: пити 1-2 рази на день. Рекомендований курс вживання чаю з чебрецю. Для досягнення терапевтичного ефекту та уникнення накопичення активних речовин чебрець рекомендується вживати курсами з обов'язковими перервами. Тривале вживання 2-3 тижні, частота 1-2 рази на день. Перерва мінімум 10-14 днів. Повторення курсу 2-3 рази на рік. Час прийому. Якщо ви використовуєте чебрець для лікування кашлю та бронхіту, пийте його між прийомами їжі. Якщо ви п'єте його як заспокійливий засіб або для підтримки чоловічого та жіночого лібідо, краще вживати його ввечері, оскільки він сприяє розслабленню.
Дозування. Використовуйте 1-2 чайні ложки сушеної трави на склянку 200 мл окропу. Не збільшуйте дозування самостійно, оскільки велика кількість тимолу може бути токсичною для печені. Температура. Найкраще пити теплим або гарячим настоєм. Зовнішнє застосування чебрецю. Рецепт для ванн з відваром чебрецю. Теплі ванни з чебрецем допомагають розслабити м'язи, покращити кровообіг у ділянці тазу та зменшити запалення при простатиті, при болях у суглобах та запаленнях. Інгредієнти: сушений чебрець 50-100 грамів, ціла пригорща, вода 2-3 літри. Приготування: залийте чебрець холодною водою, доведіть до кипіння і варіть на слабому вогні 10 хвилин. Настоюйте відвар під кришкою емалірованої посуді 30 хвилин. Процедіть відвар через марлю, вилийте готовий відвар у теплу ванну, температура 37-38 градусів. Застосування. Приймати ванну протягом 15-20 хвилин. Рекомендований курс 10-15 процедур через день. Важливі застереження. Консультація лікаря. При виникненні алергічних реакцій або дискомфорту припиніть вживання.